Мене звати Соломія, я психолог та арт-терапевт. Мій шлях в психології розпочався ще у 2015-му, коли я завершила бакалаврат у психології і соціальній педагогіці, і продовжується до сьогодні, і постійно я себе розвиваю і постійно дізнаюсь щось нове. Я психолог, та що про справжність, та що про простоту. Зі мною поруч ти можеш проживати свій травматичний досвід, можливо, насилля, можливо, в тебе якісь проблеми із самовизначенням, особливо з самоцінністю. Я знаю, як це проживати з точки зору як психолога і з точки зору як особистості. Понад усе, я, мабуть, ціную свободу, і тому я дуже люблю подорожувати. Я люблю проявлятися такою, як є, можливо, інколи комусь незрозумілою, але ті, хто найрідніші, вони завжди зрозуміють. Для мене цінність – це люди, це природа, це щось красиве. Я завжди на це звертаю увагу і направляю туди фокус. Це мене наповнює. Я тут для тебе, і якщо ти відчуваєш, що саме я твій психолог, тоді ласкаво прошу у мій простір. Я на тебе чекаю, а ти вже вирішуй, чи тобі до мене і чи тобі комфортно, і чи відчуваєш ти поклик.